Іноді вечір приносить не тишу, а тягар. Ти лягаєш спати, а думки не замовкають. Ти втомлений, виснажений, і здається, що сил на завтра вже немає. Але саме в цей момент Бог говорить до тебе тихо. Залиши це мені. Те, що ти більше не можеш тримати, я понесу. Скинь на Господа тягар свій, і Він підтримає тебе. Бог не просить тебе бути сильним щохвилини. Він просить довіряти. Ти зробив сьогодні все, що міг. Ти борешся, стараєшся, йдеш уперед, навіть коли цього ніхто не бачить. І Бог бачить кожен крок, кожну сльозу і кожне твоє «не можу». Сьогодні ввечері просто скажи: Господи, я відпускаю. Ти керуєш тим, що за межами моїх сил. І ти відчуєш, як серце стає тихіше, тому що там, де ти втомлюєшся, там Бог починає діяти. Перш ніж лягти спати, скажи вголос одну фразу: Господи, я довіряю Тобі, і завтра ти прокинешся вже іншим, легшим.